Всім привіт! Сьогодні ми відзначаємо День рідної мови. Отже, ловіть факти про нашу солов'їну.
Українська мова багата на зменшувальні форми. Зменшувальну форму має навіть слово "вороги" – вороженьки.
Найбільше перекладів серед творів українською має "Заповіт" Тараса Григоровича Шевченка. Його переклали ста сорока семи мовами світу.
Сучасна українська мова налічує у собі близько двохсот п'ятдесяти шести слів, серед яких першими записаними є слово мед та страва.
У нашій мові є особливі слова – паліндроми. Це так звані дзеркальні фрази або слова. Їх можна читати як зліва направо, так і справа наліво. Ось, приміром, "Я несу гусеня".
У короткому словнику синонімів української мови, де зібрано чотири тисячі двісті сімдесят дев'ять синонімічних рядів, найбільше синонімів має слово «бити» – аж сорок п'ять.
Найуживанішою літерою в українському алфавіті є літера П. Саме з неї починається найбільша кількість слів.
Офіційно вважається, що після видання Енеїди Івана Котляревського українську мову було прирівняно до літературної мови. А Івана Котляревського по праву вважають основоположником нової української мови.